Сіль у селі – це не просто приправа до борщу чи сала, а справжній помічник у господарстві. Колись наші діди й баби знали безліч способів, як її використовувати не лише на кухні, а й у полі, на городі, у хліві. Вони не мали ні хімічних добрив, ні магазинних стимуляторів росту, але врожаї часнику, цибулі чи буряка були куди кращі, ніж нині. Секрет полягав у простих, але мудрих прийомах, які йшли від спостереження природи. Одним із таких способів була звичайна кухонна сіль, яку восени розсипали по грядках, особливо там, де планували садити часник. І хоча сьогодні цей метод майже забутий, він заслуговує на те, щоб повернутися у наше господарство. Часник – культура вибаглива, але вдячна. Якщо до нього поставитися з увагою восени, то навесні він віддячить міцними, товстими стеблами, соковитим листям і великими голівками. Проте найчастіше городники зіштовхуються з двома бідами – шкідники та хвороби ґрунту. Особливо дошкуляє нематода, дрібний, невидимий черв'як, який поселяється у землі і поволі нищить коріння. Від нього листя часнику жовтіє, сам він перестає рости, а врожай стає кволим. Боротьба з цим ворогом – справа непроста, адже хімія не завжди допомагає, а використовувати сильні препарати під часник не хочеться. Ось тут і приходить на допомогу давній народний засіб – сіль. Наші предки помічали, що після того, як проливали грядку слабким сольовим розчином чи просто посипали її дрібкою солі, восени земля ставала чистішою. Менше було бур'янів, не заводилися деякі комахи, а рослини виглядали здоровішими. Це не магія, а проста хімія природи. Сіль допомагає знищити личинки шкідників, знезаражує поверхню ґрунту, а також пригнічує грибкові спори, що зимують у землі. Вона діє як природний антисептик, тільки м'який і безпечний, якщо знати міру. Восени земля потребує відпочинку, але перед тим господар має дати їй добру підготовку. Багато хто вважає, що восени вже нічого робити не треба. Мовляв, грядки хай спочивають. Та досвідчений селянин скаже інакше: осінь вирішує, якою буде весна. Якщо зараз прибрати бур'яни, розпушити ґрунт і зробити легку обробку сіллю, то навесні часник зійде швидко, дружно і без хвороб. Сіль виступає тут як очищувач, що виводить зайве, і як захисник, який не дає розвинутися шкідливим мікроорганізмам.
Є ще одна причина, чому цей спосіб працює. Осінні дощі поступово розчиняють сіль, дозволяючи їй проникати в землю глибше, але не у шкідливих кількостях. Завдяки цьому вона не спалює рослини, а діє лагідно. До весни ґрунт уже відпочиває з легким солоним прошарком, який захищає майбутній урожай. Така профілактика особливо важлива там, де город невеликий і щороку на одному місці садиться той самий часник. Адже з часом у ґрунті накопичуються збудники хвороб, і без очищення він втомлюється. Сіль допомагає відновити рівновагу. Цікаво, що колись люди не боялися таких експериментів. У старих зошитах і записниках можна знайти поради: посоли землю під часник, матимеш великі голови. Земля тоді відкрита, і її легко розпушити та підготувати до прийняття солі. Орієнтовно це друга половина жовтня або початок листопада, коли ще нема морозу, але вже прохолодно, а земля трохи волога. У цей час сіль добре розчиняється і починає діяти поступово. Для посипання підійде звичайна кухонна сіль, кам'яна або морська, без домішок. Не треба шукати спеціальних сортів чи мінеральних добавок. Найкраще, щоб вона була середнього помолу. Дрібна пилюка швидко змивається, а великі кристали можуть залишитися на поверхні. У селі часто брали навіть ту сіль, що залишалась після засолювання огірків чи сала, бо вона вже містила природні домішки і трохи мікроелементів. Головне, щоб у ній не було оцту чи хімічних приправ. Сіль у цьому методі використовується не як підживлення, а як знезараження, тому кількість має бути помірна. Надлишок натрію може пошкодити структуру землі, зробити її мертвою. Оптимальна норма – приблизно склянка солі на квадратний метр грядки. Це небагато, але достатньо, щоб створити тонкий захисний шар. Є два основних способи внесення. Перший – сухий, коли сіль просто розсипають по поверхні. Це робиться після перекопування або одночасно з ним. Якщо земля суха, її варто трохи зволожити перед посипанням, щоб кристали прилипли й не розвіяв вітер. Після розсипання можна злегка пройтися граблями, аби сіль змішалась з верхнім шаром ґрунту. Потім залишають так до перших дощів, які поступово розчинять її. Другий спосіб – розчинний.
У відро теплої води насипають півсклянки солі, добре розмішують і поливають цим розчином грядку. Такий метод дозволяє рівномірніше розподілити сіль і глибше її занести. Особливо добре він працює там, де земля важка або глиниста. У піщаних ґрунтах вистачає сухого посипання. Деякі господарі роблять це комбіновано. Спочатку посипають сухою сіллю, а потім трохи поливають водою. Так сіль швидше входить у землю і не залишається на поверхні. Після цього грядку залишають у спокої до зими. Не треба нічого накривати чи перекопувати знову, хай земля відпочиває. За зиму сіль зробить свою справу, знищить личинки шкідників, пригнітить грибкові спори, розчиниться і не залишить після себе шкоди. А навесні, коли сходитиме часник, ґрунт буде чистим і здоровим. Окремо слід сказати про користь солі проти бур'янів. Ті, хто користувався цим методом, знають, навесні бур'яни з'являються значно пізніше, а деякі і зовсім не ростуть. Особливо добре сіль допомагає там, де роками росте пирій, осот чи лобода. Їхнє насіння не любить солоного середовища, тому після осіннього посипання їхня кількість зменшується. При цьому сам часник, навпаки, добре переносить легку солоність. Він ніби стає міцнішим і чистішим. До речі, цей ефект використовують і навесні. Досвідчені городники іноді поливають молодий часник слабким сольовим розчином, щоб відлякати шкідників, але це вже інша історія. Ще один важливий момент – не плутати сіль з добривом. Вона не додає поживних речовин, а лише готує землю до прийняття справжнього підживлення. Тому після весняного танення снігу грядку треба розпушити і внести трохи перегною або компосту. Це допоможе відновити рівновагу. І тоді земля буде м'яка, родюча і готова прийняти посадку. Якщо ж обмежитись лише сіллю, урожай може бути менший, бо натрій у великій кількості витісняє калій і магній, потрібні для росту. Усе добре в міру, і це головне правило старого способу. Деякі господарі додають сіль не лише під часник, а й під цибулю чи моркву. Але тут треба бути обережнішим. Не всі культури люблять солонуватий ґрунт. Часник – виняток, він витриваліший. Тому для нього сіль – це саме той профілактичний засіб, який дозволяє зберегти здоров'я грядки без хімії. У селі казали: посолиш землю восени, весною не шукатимеш лиха. У цьому є сенс, бо шкідники, що зимують у ґрунті, гинуть, а бур'яни не мають сили прорости.
Є ще маленька хитрість. Якщо на ділянці багато слимаків, личинок жуків чи інших повзучих шкідників, сіль можна розсипати не лише на самій грядці, а й уздовж її меж. Так утворюється своєрідний бар'єр, через який шкідники не переходять. Але тут важливо не переборщити, щоб не утворилася кірка, яка не пропускає повітря. Досвід показує, що тонкий шар солі вздовж краю грядки цілком достатній. І ще, якщо осінь суха, можна через кілька тижнів повторити легке посипання, але вже менше, щоб закріпити ефект. Таким чином, уся суть методу полягає в тому, щоб правильно визначити момент, норму і спосіб. Сіль – це не добриво, а охоронець землі. Вона працює тоді, коли її не зловживають. І якщо зробити все правильно, то навесні господар побачить на своїй грядці сильний зелений часник без жовтих плям, без хвороб і з великими голівками. І тоді можна буде сказати, що стара порада знову ожила, а мудрість предків недаремно пережила століття. Колись у кожному селі про сіль на грядці знали не з книжок, а з життя. Старі люди казали: посип трошки солі восени, і земля тобі дякуватиме врожаєм. І хоч тоді ніхто не пояснював, чому це працює, але кожен бачив результат на власні очі. Наприклад, дід Семен із нашого хутора завжди мав найбільші головки часнику. Коли його питали, в чому секрет, він сміявся. Та нема тут секрету, сіль, вода і терпіння. Ще у вересні він прибирав грядки, згрібав усе сміття, розпушував землю, а потім тихенько розсипав по ній жменю солі, мов би благословляв її на спокій. Казав, що так робила ще його мати, а до неї її дід, і що земля після солі легше дихає. І справді, його часник завжди сходив раніше за чужий. Був міцний, рівний, а шкідники оминали ті грядки стороною. У багатьох селах цей звичай мав різні варіанти. У Полтавщині, наприклад, перед посипанням солі господиня обов'язково поливала грядку настоєм попелу, щоб сила землі з попелом з'єдналась, як казали старі. Потім брала жменю солі, перехрещувала землю і тихенько сипала. На Поділлі робили інакше. Там сіль змішували з жменею піску або землі з мурашника. Вважалося, що така суміш пробуджує землю, бо мурахи приносять живу силу. І хоч сьогодні ці дії здаються радше обрядовими, у них був глибокий сенс. Люди намагались не просто обробити землю, а подбати про неї як про живу істоту. Цікаво, що навіть узимку сіль продовжувала діяти. У народі казали: сіль – то тепло землі.
Бо коли восени сипали її на грядку, а потім йшли дощі, сіль потроху проникала глибше, і земля не промерзала так сильно. Весною вона швидше відтаювала, і часник сходив дружно, не гниючи у вологій землі. Це був важливий момент, бо рання весна часто підносить сюрпризи. То стоїть калюжа на городі, то мороз ударить у квітні. Але грядка, яку восени осолили, переживала ці примхи без шкоди. Вважалося, що така земля чиста, у ній не заводяться личинки дротяників, не зимують гусінь і нематоди. Бабуся моя розповідала, що колись у кожному господарстві обов'язково залишали кілька ложок солі саме для грядки. Вона жартувала, що земля теж господиня і треба її почастувати як гостю. А коли приходила осінь, вона виходила на город, брала жменю солі, сипала її дрібно між рядками, де ріс часник, і примовляла: «На добрий ріст, на чисту землю, на здорову рослину». Потім трохи розпушувала граблями і залишала все до снігу. І навесні, коли сходив перший зелений часник, він справді виглядав кращим, рівним, соковитим, без жовтизни. Мабуть, це й була та магія народу, у якій поєднувались спостереження, досвід і любов до землі. Якщо подивитися на старі записи, які вели колгоспники чи просто досвідчені городники, то й там можна знайти згадки про сіль. Наприклад, у щоденнику одного агронома з Черкащини за тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки було записано: «Сіль внесли восени на грядки під часник, урожай на тридцять відсотків більший, ніж на контрольній ділянці». Отже, навіть тоді, коли вже з'являлися добрива, старий спосіб не забували. Просто селяни розуміли, у природі все має бути з мірою. Трохи солі очищає землю, багато нищить. І саме тому цінували досвід старших, які знали, скільки трохи, не за таблицями, а за відчуттям. Цікавий і сучасний досвід. Дехто з нинішніх господарів спробував стару сіль, побачивши про неї відео чи почувши від сусідів, і здивувався результатам. У кого грядки раніше були заражені цибульною мухою, після осіннього посипання солі навесні шкідник зник майже зовсім. Інші помітили, що бур'янів стало значно менше. Один чоловік із Вінниччини навіть розповідав, що після посипання солі і перекопування земля на дотик стала інша, легша, м'якша, без кірки. А часник виріс таким, що дві головки заповнили цілу долоню. Це ще раз підтверджує: народна мудрість не вмирає, просто треба її пригадати й застосувати. А ось порівняння зі сучасним підходом.
Тепер у магазинах повно засобів для обробки ґрунту, від знезаражувальних препаратів до стимуляторів росту. Вони, звісно, діють швидко, але часто виснажують землю. У селі кажуть, да, хімія годує один рік, а сіль – землю на роки. І справді, після кількох сезонів надмірної обробки хімією ґрунт стає важчим, менше тримає вологу і врожайність падає. А сіль – це природний засіб, який не дає миттєвого ефекту, але поступово відновлює баланс. У ній немає нічого зайвого, лише натрій і хлор – елементи, які в невеликих дозах потрібні кожній рослині. Також важливо пам'ятати, що старі методи не суперечать сучасним, а доповнюють їх. Ті, хто поєднує народні поради з розумним землеробством, мають найкращі результати. Наприклад, восени посипають сіллю, а навесні додають трохи перегною чи біогумусу. І все, земля оживає. Така комбінація дає і знезараження, і живлення. Тому і не дарма дехто каже, що найкращий агроном – це бабуся з відром солі і мотигою. Зрештою, цей старий спосіб не лише про ґрунт і врожай, це ще й про ставлення до землі. Коли людина не просто працює на городі, а відчуває зв'язок із природою, навіть жменя солі стає символом турботи. Так було колись, і так варто робити й тепер. Адже ми не відкриваємо нічого нового, лише повертаємося до мудрості, яка століттями допомагала виживати і жити в злагоді з землею. І, можливо, саме тому, посипавши грядку сіллю восени, весною людина відчуває справжню радість, дивлячись на свій часник, зелений, сильний, мов знак того, що старі знання знову працюють. Коли говоримо про сіль на грядці, треба пам'ятати головне правило – користь завжди народжується з розуму й міри. Усе, що робиться на землі, має бути виважене, інакше навіть найкращий спосіб може обернутися шкодою. Тому якщо ви вирішили скористатися старим методом, то робіть це з розумінням процесу. Найперше, не перевищуйте норму. Сіль має бути допомогою, а не покаранням для землі. Досить тонкого, рівномірного шару, аби ґрунт очистився, а не втратив живу силу. Якщо сипати без розбору, то навесні земля стане задушеною. На поверхні з'явиться біла кірка, що не пропускає воду й повітря. А де нема дихання, там немає життя.
Ще одна важлива річ – не поспішати з повторним внесенням. Сіль має тривалу дію, і якщо зробити все правильно восени, то немає потреби повторювати навесні. Навпаки, краще дати землі спокій, а вже після появи перших сходів підживити їх чимось м'яким – настоєм кропиви, золою або розведеним коров'яком. Це допоможе відновити мікрофлору, яку сіль трохи приглушує, бо навіть найчистіший ґрунт потребує життя всередині – черв'яків, бактерій, грибків. Вони працюють на нашу користь, тому не треба їх нищити повністю. Народ казав: сіль землю лікує, але не годує. І в цих словах мудрість поколінь. Якщо після зими ви бачите, що земля на грядці трохи ущільнилась, не лякайтесь. Це природно. Треба лише розпушити її, дати кисень і легенько зволожити. Можна додати трохи перегною або старого компосту, це поверне рівновагу. Така комбінація після осолення дає особливо добрий ефект. Земля стає пухкою, зручною для посадки, не тримає зайвої вологи, а часник росте міцний і чистий. Варто також обережно стежити за бур'янами. Якщо вони майже не з'являються, то це знак, що все зроблено правильно. Але якщо ґрунт надто бідний, треба потурбуватися про додаткове живлення, бо сіль сама по собі не додає поживних речовин. Серед порад, що передавалися з вуст у вуста, була ще одна – не сіяти на тій самій грядці часник два роки поспіль, навіть якщо земля посолена. Сіль очищує, але не вічно. Краще чергувати культури. Після часнику садити, наприклад, буряк або моркву, які люблять більш легку землю. А потім через рік-два можна знову повернутися до часнику. Так ґрунт не виснажується і солона дія рівномірно розподіляється. Це головний принцип сільського господарства. Усьому свій час і своє місце. Ніщо не повинно робитися поспіхом або через силу. Сіль також можна використовувати не тільки для очищення землі, а й як профілактику від певних хвороб. Якщо після збору врожаю ви помітили, що часник уражений гниллю або цвіллю, то обробка сіллю восени допоможе запобігти повторенню. Але в цьому випадку треба діяти ще обережніше. Спочатку просушити грядку, прибрати всі залишки рослин, а вже потім посипати тоненьким шаром солі. У дощову осінь цього робити не варто, бо надлишок вологи рознесе сіль занадто глибоко, і тоді може постраждати структура землі. Краще дочекатися сухого, але прохолодного дня, коли ґрунт уже не теплий, але ще не мерзлий. Це ідеальний момент для солоного лікування.
Що стосується сучасних рекомендацій, то науковці і агрономи визнають: у малих дозах сіль справді може діяти як антисептик і стимулятор росту, але вся справа у пропорціях. Тому, навіть користуючись старими порадами, треба дотримуватися здорового глузду. Найкраще почати з невеликої ділянки, подивитися, як реагує земля, а вже потім розширювати досвід. Адже кожен ґрунт має свої особливості: десь легший, десь важчий, десь більше вологи, десь менше. І лише сам господар, спостерігаючи за своїм городом, може відчути, коли і скільки солі потрібно. Це не механічна робота, а скоріше спілкування з землею. У народі казали: не сіль родить, а догляд. І це правда. Посипати грядку сіллю – лише початок. Потім треба її полюбити, не дати зарости, не дати пересохнути. Бо земля віддячує тим, хто з нею по-доброму. Сіль лише допомагає їй очиститися, зняти втому, наче вода після важкого дня. Якщо ставитися до цього методу не як до хитрощів, а як до турботи, результат обов'язково буде добрим. Весною, коли зійде перший зелений часник, ви одразу побачите різницю. Листя рівне, міцне, яскраве, коріння глибоке, а сам ґрунт м'який і теплий. Це і є знак, що все зроблено правильно. Підсумовуючи, можна сказати, стара сільська наука не підвела. Вона проста, доступна і не потребує великих затрат. Трохи солі восени, трохи уваги навесні. І земля оживає, як колись у наших предків. Не треба гнатися за новомодними засобами, коли поруч є перевірена сила природи. Вона завжди під рукою, тільки треба згадати, як нею користуватись. І якщо кожен господар бодай раз спробує цей метод, то, можливо, навесні він і справді не впізнає свій часник. Настільки гарним, сильним і здоровим він буде. Бо справжнє диво не в хімії, а в простих речах, які ми часто забуваємо. І сіль – одна з них.